Всім привіт! Мене звати Вікторія, мені сімнадцять років і я навчаюся в Пряшівській університеті на факультеті менеджменту. Перш за все хотіла вчитися в Словаччині, бо це досить близько додому і можна комфортно адаптуватися до нової країни. Про Educate Agency дізналася через соціальні мережі. Мама побачила їхню рекламу у Facebook, і ми почали з ними спілкуватися. Мені допомогли з консультацією, вибором університету, з підготовкою документів, візовою підтримкою та просто підготовкою до переїзду та адаптацією загалом. При вступі були певні труднощі, зокрема з підготовкою документів, мовним бар'єром та пошуком житла, але Educate Agency допомогло з усім. Перевірили заявки, порадили, що саме потрібно для вступу в університет. Мовний бар'єр був, але агентство порекомендувало курси, і я змогла швидше адаптуватися. Куратори Educate Agency справді допомогли в багатьох питаннях. Я могла звертатися до них за допомогою з різних аспектів. Вони допомогли з організацією навчального процесу, пояснювали, як працює система оцінювання, коли потрібно реєструватися на курси та сесії. Я не завжди розуміла всі нюанси, і куратори завжди з цим допомагали. Загалом я дуже задоволена роботою Educate Agency. Вони дійсно полегшили весь процес від вибору університету до адаптації в Словаччині. Всі питання були вирішені швидко та професійно. Тож я всім рекомендую звертатися за допомогою саме до них.